Ну і покажу, якщо немає часу, на обід прибігли, немає часу готувати їсти. То так, ставиш каструлю з водою для макаронів. Тут зубчик чесничка, олійка, перцюшка. От. Зараз я туди поріжу помідорку, можна і без помідорки. І баночку консерви в собственному соку, ні, не в собственному соку, з олійкою, в олії. Це тунець в олії. Ну, можна, мабуть, любу консерву в олії. Головне, щоб була в олії. Зараз я покажу далі. І зараз так дві-три хвилини. Слегка вони притушать помідорки. О, водичка вже закипає, зараз кидаємо макарончики. Ну, вже воно готове. При бажанні можна навіть, е, якщо на двоє людей, на троє, то баночку фасолі готової вже сюди так само викидається. Можна і так, можна і без фасолі. Так, зараз макарони вже готові. Зараз я відсіжу і кинемо сюди на сковородку. Ось я вже цю зажарку, як я кажу, я вже й виключила, вона вже готова. А макарони варяться десять хвилин. То макарони ще тверді. От. А це, а це вже в мене готове на сковородці. От, я зараз через дві хвилини відсіжу. От, зараз я, воно вже за десять хвилин, зараз я трошечки нагріється, дві секунди. Макарони я вже відварила. От. Ось макарони довше <laughs> варилися, чим зажарка. От. І сюди вимішуємо. І обід готовий. Все заключається тільки в тому, час, ну, щоб зварилися макарони. десять хвилин варяться макарони. І то, що на сковородці, теж готове. Ну, на цьому етапі, якби була петрушка, додається петрушка, але в мене на даний момент петрушки немає. Але воно буде смачне і без петрушечки. От десять хвилин, поки варились макарони, зварились, і обід готовий. Смачного!